Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду. Ми повернулися знову до винограду. Минулий раз ми його обрізали, але я не встиг розказати деякі нюанси, тому що у нас з оператором було. Коли ви обрізаєте лозу, у нас вже весь виноградник обрізаний. Що хочу наголосити. Ми маємо враховувати оці плодові стрілки, плодові лози. Я тоді трошки спішив, і вони цей. Що буде на наступний рік? От, скажімо так, от у нас рукавчик є рошфору, і він у нас дуже слабо розвивався, так як виноград полярний, крайня лоза його розвинулася саме краще, відси нам нема що пускати на плодоношення на наступний рік. Що я роблю в даному випадку? Я це зрізав на ріжки, пустю тут лозу заміщення, і тут ріжок один-два є. Цей рукав лишаю, ось він, на плодоношення, тобто я роблю з ним приблизно отак. І от розраховую, можна і з весною розібратися, але так як я схильний до того, щоб е, обрізати виноград осінню, щоб він не плакав, то ми розраховуємо. От ми цю частину, цю частину, цю частину е, зайняли плодовою лозою. Вона тонша, вона може не такого розміру, як би нам хотілося. Це не значить, що ми все це маємо запустити. Ну, ми заповнюємо. Може щось вимерзне, може щось випаде, так як тут. Через один, через два. Тобто ми цю площину зайняли. Розраховуємо так. Ось, в мене кусочок залишився. Далі йде ця плодова лоза. Вона піде сюди, бо ця не знає, чи буде з нею, чи ні. Ні, ми її вріжемо на рожки, ще подумаємо. Ось вона займає ту площину. Бачите, одна площина повністю зайнята. Якщо буває так, що цей рукав пішов туди, а той туди там покаже, от у нас ще є одна запасна. Побачимо, може ми обріжемо її, а може ми пустимо одну сюди, чи цю сюди, а цю на верхній дріт через шахматом. Тобто ви розумієте, да, що е, площина має бути зайнята. В даному випадку у нас вийшло так. Зараз я покажу один випадок. Ось схожа ситуація. Сорт Аркадія, я би, може, його висадив. Минулого року я їв урожай, все було хорошо, цього року щось і примерзло. Ця частина виноградника. От, але от схожа ситуація, як з рошфором. У мене лоза, яка, це після обробки вже залізним купоросом, лоза, яка визріла, вона вийшла у нас аж крайня, так? Допустим, я лишив і ця лишилася, так? Так само тут. Ми вертаємося назад, цю опустимо на наступний рік чуть-чуть нижче, цю зав'язуємо сюди, а цю зав'язуємо сюди. Площина у нас зайнята. Або якщо буває так, як там нема от того куща, ми можемо і туди її пустити, там положити.
Бачите, сюди, так як у нас той кущик лише посаджений, можемо і сюди. Ну, в даному випадку, ось, щоб ви розуміли, що площина має бути зайнята. Якщо цей кусочок, допустимо, нам зайвий, зайвий, ми його зараз, зараз, я його обріжу чуть з запасом, бо так само. Ми обрізаємо його тут, щоб воно не було. Так само тут. Ось воно пішло, пішло сюди. Ну, ще будемо дивитися, я ще буду це все розкладати. Просто це робиться при обрізці. Я, наприклад, роблю це при обрізці. Е, в тій ситуації, коли ми знімали відео, просто фізично я сам не міг це зняти, а з оператором, ну, по часу ми мусили, тому що ви ці ситуацію враховували. Допустим, от у нас брунька, якщо ми розраховуємо, що вона плодоносити, отут краще, щоб ми прив'язали потім цю. Значить, отак, щоб ця деревина, тому що, зараз буду показувати, плодову лозу не можна зав'язати плотненько такою вірьовочкою. Я буду навесні буду показувати, як воно або степлером, або як восьмерочкою воно в'яжеться. Ось так і лишаємо на це, на зимівлю. На зимівлю що ми робимо? Отако, потім беру це все, опускаю. Зараз трошки або дротиком прижимаю. І от вона в мене вже тут. Я лозу не закопую, або чимось прикрию. Нам основне ця лоза, що цьогорічня. От. І сніжком потім присипаю. Або чимось прикрию. І ще один такий нюанс. Запам'ятайте, вся лоза, яка є е, минулого року, от вона росла у нас так, так, вона була зеленою, пустила з усіх цих, чи не з усіх. От. Минулорічна лоза, багаторічна лоза. В будь-якому винограднику вона має бути горизонтальна. Якщо ви пускаєте на арку, значить певна частина йде вертикально, скажімо, вертикально. І далі ви хочете на арку, то ви пускаєте знову. По-любому воно має йти горизонтально. По-любому. Тому що я був у сусідів, вони це піднімають ось таку, та лоза непонятно куди росте, і хочуть мати урожай. Лоза горизонтально. Завжди. В будь-якому винограднику. Минулорічна лоза горизонтальна. А вже е, лоза, яка буде йти зелена, от вона вся йде вертикально. То вже з весни будемо показувати.